Тут загінку отбив так, як вроді би бик постяв. Вообще бомба. Всім привіт! Ну що, проранка продовжується. Треба ж добивати клин і закривати площу. Значить, їдемо. Е, узнаємо в цьому відео, узнаємо вже, який розхід у класа на оранці з чотирьохкорпусний. Виходить, перший раз я заправив сімдесят літрів, другий раз сьогодні заправив двісті два літри, тобто в сумі двісті сімдесят два літри. Ну і ще площу ж треба ж доорати і потім знову заправитися і будемо рахувати. Площі в нас двадцять гектарів. Зоримо, попробуємо, подивимось, вирахуємо, що ж воно вийде в кінечному результаті. Хтось писав, що е, клас, типа, економічний. Ну, я наскільки знаю, саме економічніший це фенд. Коли нам, допустимо, орали е, наші товариші, то в фенду, наприклад, там шістнадцять вісімнадцять виходить на гектар солярки, а на тому самому Джоні двадцять. Інколи там щось менше двадцяти опускалося. Тому, як на мою думку, то вроді би саме економічний фенд. Ну, <laughs> фенда нема, не знаю. Коля, значить, попре е, дискувати далі там пайовикам, ті, хто вже пообмолочувалися, ну а я їду добивати. Потім зробимо, закриємо площу боронами, коли це буде, Бог його зна, бо це ж понеділок Спаса, праздник, працювати, звісно, ніхто не буде. Коли його, якби його ще за сьогодні хоч закінчить, вроді би ориш, ориш, а воно на місці. <laughs> І поїдемо ще ж по прямій пшениці, попробуємо орати, бо деякі фахівці говорять, що що ти там задіскував, а потім показуєш, як плуг працює. Ти, типа, загони його в стерню. Ну та загонимо, я ж вроді би й об'ясняв толково, все, все понятно було, що ми дискуємо не із-за того, щоб плуг орав гарно, а із-за того, що е, мульча потрібна в будь-якому випадку, щоб оці всі рештки якомога швидше перегнивали в землі. Тому поїдемо там десь до дядь Льоні на площу, в нього там вроді би не оране. Без дозволу, правда. Ну, я думаю, ж не обідеться. Це ж не то, що там ми будемо без дозволу кататися по полю гружо-, з груженою машиною. Це ж вроді би зоримо, так що буде якась польза з цього всього діла. Ну, естественно, покажу, покажу, як і самому цікаво, і вам покажу, як же ж буде орати плуг по недіскованій пшениці, тобто по стерні. Я думаю, нормально буде. Ну, це все далі у відео. Ну, а поки що печем, печем на поле і будемо далі пекти. Я, значить, по поводу доща. Зьома, я ж говорив, що там, типа, дощ на ніч намічається.
Випав дощ. Не стільки він там ночі випав, ночі, по-моєму, один чи два міліметра було. А вчора іменно днем ішов. То насипало в общій сумі аж шість міліметрів, ви тільки вдумайте, шість міліметрів. І плюс за ті вісім, то есть чотирнадцять міліметрів десь за місяць. Це просто бомба. Дивлюся, там баришню одна, вона там десь з Кобеляцького району, на базі в неї стоїть опадомір. Повністю після доща він повний. Оце я понімаю опади. А в нас щось не балує в цьому році. І далі пише засуха, суш конкретна. Плюс тридцять-тридцять три градуса пише, що буде далі, не знаю. Це будуть кукурузи, сої горіть, що просто жах. До речі, по сої. Батя поїхав, подивився на е, сою Піонер. А попередньо перед оцими дощами була ж теж жара, і соя деякі боби пішла абортувати. Тобто е, спека була, їй щось не понравилось, і вона пішла їх скидати. Соя така, вона непередбачувана культура по-своєму. Що їй придумається в голову, те вона й робить. А так як абортонула вона там скількись там у самому, у самому цьому верхньому ярусі. Два-три е, бобика абортонула, це там тобі чотири-шість зернинок. чотири-шість зернинок та на площу, це ж буде вже неймовірна е, добавка до врожаю. Ну що ж ти зробиш, не ми ж її заставляли абортувати. Це теж є такий момент. Вроді би не радісний. До речі, зараз ось глянемо на сою Піонер. Тільки батя не на цьому полі був, а на іншому. Подивимося тут, чи верхні вона абортувала, чи ні. Доїду, в общем, покажу. Давайте, поки я чхаю там до поля, ставте палець вверх. І далі щось буде страшне. І так, погнали, глянемо на сою Піонер. Мокренько. Воно вже, в принципі, з таким вітром сильнішим і висохло. Казав Олександр Луценко, що треба ходити в центрі показувати сою, а не з краю. Це в моєму випадку. Ну як я оце по ній зараз піду отуди в центр і буду оце топтати. Я більше витолочу, чим покажу. Ні, тут на цій, в принципі, я не помічаю. Хіба що той, що не встиг зав'язатися. На прикладі отакий ось. Тобто там діла не буде. І оце соя Піонер теж отут ось виходить сімдесяте міжряддя. І сімдесяте міжряддя має право бути. І все-таки ми будемо сіяти. Ну от дивіться, наприклад, ось рослинка, да? Сіять її на сімдесятому. Як завжди, телефон бобиків. Бомба. І оце ось оцей верхній ряд, я не пам'ятаю, щоб у нас колись таке спостерігалося, щоб зверху отак було рясно бобиків. Ну, понятно, це зараз фахівці скажуть, це ж з краю. Ну ось далі заліз, далі ж така сама картина, що вершочок весь ось в бобиках. Як опаде листя, там перед жнивами подивимось, поспостерігаємо. Тут ось далі тридцять п'яте пішло. Ось о. Тут, в принципі, суть, суть Майже не поміняло, ну, звісно, покаже комбайн. Що воно, яке воно тут буде. Тут нижні листки вже спостерігаються, що вони погнали жовкнуть. А на сімдесятому ще стоїть зелена. Отака, коротше, сойка в цьому году доволі непогана. Як такового краєвого ефекту, наприклад, ось по цьому я б і не сказав, але ось гілочку можна побачити. Все, одійшла, теж бобики є. Ну, в общем, ждем жнив. А тоді вже будемо думати про результати. Поки що, в принципі, все тіп-топ. О, ось, о, бачите, за абортацію, що я казав. Жара припекла, і вона ось, о, іменно ця рослинка скинула оці два, два стрючечка, а низ наливається. Да, дала по шарабану сої жара. Це що стоїть таке, щось підгризане чи що. Чи, чи це може колись ви цей зламав. В общем, поперли орать. Ми ж приїхали орать. Будемо зараз пекти. п'ятдесят метрів в тому краю мені осталося закрити, а тут аж більше. Розказував мені Коля, як там треба клини розробляти, там до половини, потім там далі. Е, верніше, не так, зараз розкажу. Казав Коля, що одну в ту сторону йдеш до половини, розвертаєшся і назад. А тоді опять з цього краю тільки йдеш уже в край. Отаким якимсь макаром. Ну, я хрень його зна, не знаю, чи в мене це вийде чи ні, я перший раз зорю. То, мабуть, на цьому, на цій ділянці експериментувати не буду, зроблю так, як я рахую за потрібне. Все отак на длінне, а потім просто відійду там два чи три плуга з того краю і нормально буде. Бо, так як Коля мені розказав, я ще хрень його знаю. Треба ж як ото, опит, як і полове безсилля, приходить з часом, так і тут в цьому випадку. Треба ж там тикатися, а потім уже виджигерювати. То до половини, то ще до чогось. Зараз ось, в общем, заганяємо плуга. Пішла вода гаряча, значить сиро. Сиро промочило, виходить, оці вісім і шість міліметрів дай дорогу. Бачите, різниця, і так сировато таке, вогка земля. А та, що підсохла, вона мені щось стає похожа на піща, на цю, на, ну да, на піщану, як вроді би пісок. Хоча в нас раніше такого не було. В нас чорноземи, все красиво, чорна земля, це щось, щось підсохає. Ну якраз нормально було, бо це б закончить би і бороночками зарівнять. Хтось там казав мені, що ходи не десять, а вісім. І тоді типа не буде соломи. Так є лісуни вже, йомаю.
Ну, що так є? Що так є? Ну, так нормально. І бистріше, і пішов, пішов. Відрізняється, звісно, по кольору земля. Хтось там ще питав в коментарях, яка температура на класі в оранці. Та ну воно така. Чуть нижче середини, наверно ж робоча. Поки ж термостат не зробить своє діло, то нічого ж не поміняється. Так що печем, тут ось уже починається клинчик. п'ятдесят метрів оце треба зробити. І тут тоді, тут же ширше набагато. І чуть-чуть пізніше тоді поїдемо до дядь Льоні, загонимо по прямому. Для фахівців покажу, що можна і по прямому. Що ми дискуємо не для того, щоб плуг гарно заорював, а для того, що ми так, ми так хочемо. І більшість так робить, тільки <laughs> ті, хто роблять, це ж і пишуть. То в ріллю загони, то в стерню загони плуга. Загоним, зробимо, покажемо, прокоментуємо. Чот мені кажеться, що щас ще туди назад і він залипне плуг, тому що сиро. Ну, ну, поки що пече. Наконець-то я дождався, ждав, ждав, і наконець-то прийшов цей клин. Все, зараз щас туди-сюди, і можна їхати пробувати по прямому, по пшенички до дядь Льоні туди. Йо-моє, плуг же ж треба перевернути, ото все. Не один раз я вже забував плуг переворачувати. Опускаю і погнав в ту сторону. <laughs> Так. Я вам скажу, це продуктивність, це не МТ-зоном. МТ-зоном би, мабуть, Коля цю площу днів, днів би п'ять, так це точно орав би. Кстати, е, зробив, зроблю оранку, закі-, закінчу. І будемо визивати сервіс, хай міняють масла, фільтра, бо вже дві тисячі сімсот сорок дев'ять, якраз там, якраз уже по регламенту треба. Що по ґрунту? Значить, оце по поводу ущільнення ґрунту. Там, де в нас розкиданий гній, це ж він з тої сторони до половини розкиданий.
Наскільки більша грудка, горне більшу грудку, і трактору важче. Як ти не крути, а все одно це ж прицепи їздили, да? Скільки там по сім, по вісім, по дев'ять тонн, не знаю. І вони настільки ущільнили ґрунт, що, що капець. Ми ж то його не бачимо, як він там ущільнився, а насправді є такий момент. То чого люди хочуть максимально широкі захвати техніки, то є жатки десять-одинадцять метрів ширина, оприскувачі максимальні по ширині штанги, щоб були, щоб воно було максимально ефективно і менше топтати. Особливо це ж на ноутілі. Ну, плуг для ноутільщиків це смерть, звісно. Безспорно. Ну ми до ноутіла ще ніяк не доберемося, не дойдемо. Тому поки оремо. Головне тепер не провтикати, щоб не засохла оця грудка, щоб зробити, спланувати, і тоді буде шикардосово. Не знаю, прав я чи ні, але якщо ми зараз поїдемо до дядь Льоні і там буде лучше орати, чим тут, а по прямому, то я, звісно, буду в шокі. Ну, щось мені так кажеться, що там буде краща візуальна картинка. Ну, побачимо. Зараз доїжджаю в той край і прям подивимось. І самому цікаво, і вам покажу. Це просто треш. Те, що я й говорив, що <laughs> буде лучше, ніж у нас. Дивіться, яка виходить красота. Ось я отаке, получається отаке. Виходить, що ми і за те, що дисконули, е- змішалися ці рештки, і потім по чого вони й вилітають туди, між плугами, так сказати. Ну, в дядь Льоні і земля зовсім інша. Вона ось розсипається, а в нас там якась вона набагато важкіша і трактору важче. Ну, а конечний результат. Це дядь Льоня приїде, скаже: йомаю, чого ти мені не виорав всю площу? Було б так би хорошо. Просто чорне все. Я в шокі. Просто нема слів. Доходимо в той край і печем своє пекти. Пишіть, коментуйте, хто як думає. Нормально, ненормально. Як на мене, лучшого не придумаєш. Куда ж ще лучше? Щас салфетками руки витру і попрем. Тут загінку отбив так, як вроді би бик постяв.
Вообще бомба. І оце не знаю, з предплужниками хтось питав, типа, чого без предплужників плуг? Ну, в нас той був без предплужників, тільки з углоснімами, і він, ну ось ви бачите самі, пече нормально. Був пеленен, в тому році продали е, з предплужниками. Так він пшеничище, е, не, ну, ми не могли виорати пшеницю, тому що забивало між е, цими ж, та забув уже, вилетіли з голови, як вона називає, предплужниками. Поки не зняли предплужники, знімаємо предплужники, все ідеально, плуг работає. Все робить, оре, як має бути. Тому і без, без предплужників, я не знаю, вони, мабуть, на кукурузу класно підходять, а на, на пшеницю оце ось сюди, ну на що вони нужні? Коли ось все. Без ніяких предплужників і картина маслом. І отака зелена маса підтравок і завертає його на той світ. Бомба, бомба, що що? Я то, в принципі, і думав так, що буде такий результат. Ну, одна сторона на плечі казала, що ні, не буде, а друга казала, буде, буде. І я в шоці просто. Ідеально. І дядь Льоня буде в шокі. Приїде, в нього площа виорана. Шучу. <laughs> Все, доходжу в край і печу добивати своє. Скільки там уже время. А Бог я знає, скільки там того время. шістнадцять тридцять чотири. Заправили повненький, все. Оранку провели. Ну тут ну, немає, може, там якихось там трьох, п'яти, чотирьох літрів, коротше, хрень я знаю. Воно ж просто е, л'єш з пістолета, воно все летить сюди, і я більше налью, чим, чим того діла буде. Ну так, барабан на дроб. Пишіть свої думки, хто думає. Скільки взяв Claas із цим плугом. Claas, який там він у нас? Arion шістсот сорок. Значить, перший день, перший день заправив я сімдесят літрів, другий день двісті два літри, і сьогодні я заправив сімдесят вісім літрів, сто сімдесят вісім літрів. Обща сума чотириста п'ятдесят літрів, площа двадцять гектарів, розхід склав двадцять два з половиною літри. Ну, це, може, ці половинка якраз вплине на те, що я тричі їздив до поля, три дня. Перший як плуг налаштовували, другий як орав і третій як закінчував. І е, дядь Льоні, туди ж назад я пробіг, то есть оце може оці півлітри вплинули, то есть може було б двадцять два, наприклад. Ну, це з чотирьохкорпусним, то ви прикиньте, якби це був п'ятикорпусний, е, це б розхід би там двадцять п'ять до гадалки і не підходь, і він би єлі передів би, сім кілометрів єлі тянув би, то есть це, на мою думку, недоцільно, а більша швидкість, це більша продуктивність.
Ну, моя така точка зору. Тобто, це так само, як їхати з КАМАЗ з прицепом. І КАМАЗ просто КАМАЗ, як оце я їжджу. То не один же ж раз було таке, що я з поля з'їздив, уже висипався, вертаюся, а КАМАЗ тільки доїжджає туди. Тобто, те на те, по суті, виходить, але е, ну, бистріше це все проїсходить. Хоча от везли, по суті, один і той самий об'єм, я він з'їздив раз, а я дві, з'їздив двічі. Так само і тут. А мені кажеться, при більшій швидкості воно чуть лучше перекидатиме рештки і тому це все подібне. Ну, кожному своє. Кожному. Абсолютно. Так що такий розхід склав на цьому драконі. Зараз помить, витерти, отут це все перемазати і на стойло. Під пшеничку виорали, тепер будемо готувати площу по-іншому. Боронувати там чи що-небудь, щось, щось будемо робити, щоб вирівняти і розбити грудку, бо якщо заковкне, буде торба. Ну, це саме основне, да, типу, якоби, що всі хотіли почути, який же ж розхід. Отакий розхід двадцять два з половиною літри. Ну, двадцять два це не двадцять п'ять, ну хотілося, щоб було двадцять, ото було б лучше. Так що все. Хто, кому понравилось відео, ставте лайки, кому не понравилось, ставте дізлайки. Всім пока і, звісно, все буде Україна.